В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в нас притча про таланти. Якось за багато віків призабулося первісне значення цього слова таланти. Це грошова одиниця, це міра срібла і значна сума. Тепер під впливом цієї притчі талантами називають Боже дарування. У когось талант малювати, в когось талант співати, в когось талант машину водити або будинки будувати. Є талант письменника, є талант воєначальника. І це ви бачите зараз в нашому житті, він конче необхідний для нашого існування, цей талант. Бо наш головнокомандуючий Валерій Залужний веде нас до перемоги, і дай Бог йому бути тріумфатором в цій війні, знищити ворога і щоб мир був на нашій землі. Ну, а з їхнього боку, їхній головнокомандуючий, бездарний, як голенище. Ви ж бачите, які поразки страшні, які втрати, яка ганьба на всі віки для тої країни, яка може і не вціліє. От що таке талант воєначальника. Ну, вернемось до нашої притчі. Один господар відходив в дальні краї і роздав своє майно своїм слугам, кожному по його силі, кожному по його здібності. Одному дав 5 талантів, другому дав 2 таланти, а третьому, ну, видно, найслабшому, дав 1 талант. А сам невдовзі поїхав. І ось той, що одержав 5 талантів, віддав їх в оборот і ними придбав ще 5 талантів. Другий поступив так само. 2 таланти свої віддав купцям, віддав під проценти і на ті 2 таланти одержав ще 2 таланти. А отой, що одержав 1 талант, Ну, він злякався відповідальності. Від гріха подалі він пішов, закопав цей талант в землю і став ждати свого господаря. І ось вертається господар і вимагає від них звіту. Ось приходить до нього той, що одержав 5 талантів, приносить йому 10 талантів. Він каже, похвалив його раб, добрий і вірний, в малому ти був вірним, і я над великим тебе поставлю. Прийшов той, що одержав 2 таланти і приніс 4 таланти. І цьому сказав господар, рабе добрий і вірний, в малому ти був вірним, і над великим тебе поставлю. І нарешті прийшов той, що одержав 1 талант, що закопав його в землю. Він сказав, я знаю про тебе, що ти людина жорстока, що ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. І тому я убоявся і закопав цей талант в землю, і тобі приніс ось твоє. На що йому господар сказав, раб лінивий і лукавий. Розумієте, тут він таки звів наклеп на свого господаря. Не жорстокий він. І зовсім не так, що він жне там, де сіяв, не сіяв і збирає там, де не розсипав. Зовсім ні. Бо дивіться, ті таланти, що придбали вони, і той, що замість 5 одержав 10 талантів, і той, що замість 2 одержав 4 таланти, всі вони гроші свої одержали. Господар у них не брав їх. А в того, що нічого не придбав, він сказав, заберіть у нього те, що має, оцей талант, і віддайте тому, хто має 10 талантів. Бо хто у кого є, тому додасться і примножиться, а в кого нема, то забереться те, що він має, і віддасться тому, хто має. А раба того неключимого киньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрежет зубів.
Ми якось за радянські часи звикли, що використовувати активно свої гроші ми не звикли. Ми їх радше будемо копити, зберігати і ховати під подушку. Так це заведено. І думаємо, що ми назбираємо гроші і нам хватить до старості їх. І ви бачите, як прямо на очах розтали наші заощадження, як значить, сталася ця девальвація, і осталися ми з пустими руками. Бо гроші мають смисл лише тоді, коли вони працюють. Коли на них купується товар, продається, на ті гроші знов купується товар, і оцей оборот, таким чином ми багатіємо. Але у нас це вважалося спекулянством, це вважалося, бізнес вважався чимось гріховним ділом. Ну, він справді зараз гріховний, бо він пов'язаний з нечесним прибутком. А я маю на увазі чесний бізнес, коли людина трудиться і багатіє, і держава охороняє її право на власність. Ну, це про гроші. А притча це не про гроші, а про інші речі. Наприклад, крім отих обдарувань особливих, а в кожного є особливе дарування, у нас у всіх є такий дар, як доброта, добре серце. У всіх воно є. Але не всі його виявляють, не всі можуть бути добрими. Бояться бути добрими. Є така приказка: будеш добрим, тебе з'їдять, будеш злим, тебе проклянуть. Тому краще яким бути? Ніяким. Ніяким. Оце з шкільної програми ви чули, пам'ятаєте Наталку Полтавку Котляревського? Там був такий персонаж Возний, жених Наталки. І ось уже в фіналі п'єси він зрікається своєї нареченої. Ну, він такий чесний чоловік, він дивується, що ж таке, я ж по натурі людина начебто добра, але в житті своєму нічого доброго не зробив. Розумієте, оце є той закопаний талант. Людина, яка мала добре серце, це серце добре не проявилося ні в чому, вона жодного доброго діла не зробила. І так життя пройшло. Ось Господь нам дає дар Святого Духа Святому Хрещенні.
Дар надприродний, дар духовний, надсвітовий. І що ж, проживає людина життя, займається чим завгодно, крім того, щоб возростити оцей дар. І виходить так, приходять, ось, батюшка, треба запечатати землю. Як отой раб, що казав, я приніс, ось твоє я приніс. Те, що я взяв, я тобі вертаю, нічим його не примноживши. Ну, от, наприклад, якби хазяїн зібрав свою городину, насіння картоплі тої самої, і нічого з ним більше не робив. Держав би в хаті або в погрібі, або в підвалі. Далі що було б? Йому б не хватило навіть до зими тих продуктів. Якщо ми не будемо дбати про свій город, якщо ми не будемо примножувати оте насіння, якщо воно не буде рости, то, значить, не буде у нас і їжі. Те ж саме і з дарами Божими. Їх треба ростити, примножувати і пам'ятати, як в цій притчі про таланти, що господар обов'язково вернеться і спитає у нас звіт за те, що ми від нього отримали і як ми цим розпорядилися. Тому оте зерно, яке заронив в наші серця Господь, ми повинні його взростити, примножити, щоб воно дало плод сторицею, щоб воно стало нашою поживою в життя вічне, щоб ми раділи разом з Господарем і почули від нього: раб добрий і вірний, ти в малому був вірний, увійди в радість Господаря свого. Амінь.